Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин у марафоні. Для вас продовжують працювати журналісти «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Петріот в Україні. Олексій Резніков підтвердив прибуття зенітно-ракетних комплексів. Про це міністр оборони України написав у Твіттер. Він подякував своїм німецькому та нідерландському колегам за сприяння у наданні Україні цього озброєння.
Чи знаєте ви, як візуалізувати сон? Треба розповісти про це світові і дати йому життя. Саме так сталося з Петріотс. Ще до повномасштабної війни, ще до мого призначення на найважливішу посаду мого життя, у найважливіший момент мого життя. Сьогодні наше прекрасне українське небо стає більш захищеним, адже в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Наші зенітники освоїли їх так швидко, як тільки могли.
Раніше уряд Німеччини повідомив про передання протягом тижня Україні однієї батареї зенітно-ракетного комплексу «Петріот» із ракетами до неї. Як зазначив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, ця зброя зможе збивати балістичні ракети «Іскандер-М» та російські літаки на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. За словами Ігната, це дозволить відганяти якомога далі російську авіацію від наших кордонів. З авіації просто по центру міста на прикордонній Вовчанськ на Харківщині росіяни напередодні пізно ввечері скинули дві авіабомби. Коли вибухи припинилися, рятувальники приїхали на місце влучання, з'ясувалося, палають і приватні будинки, і ринок у центрі міста. Торгівельний майданчик знищено майже ущент. Загасити пожежу вдалося лише на світанку. А вранці під завалами приватного будинку знайшли тіла подружжя – п'ятдесятиоднорічного чоловіка та сорокап'ятирічної жінки. Ще одне подружжя дістало поранень.
Загалом було уражено як приватний сектор, так і територію ринку. Горіло відразу шістдесят павільйонів на загальній площі тисячу квадратних метрів. Ще сто п'ятдесят павільйонів були пошкоджені.
Унаслідок ворожих обстрілів села Петропавлівка Куп'янського району поранення отримала і вісімнадцятирічна дівчина. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. У селі окупанти пошкодили щонайменше п'ять житлових будинків. Є поранена і в селі Дворічна. Це літня жінка, нині вона у лікарні у тяжкому стані. Ще одну постраждалу ушпиталили з осколковими пораненнями біля Балаклії Ізюмського району. шістдесятирічна жінка у центрі міста наступила на протипіхотну міну «Пелюстка». І напередодні ввечері на Сумщині внаслідок ворожого обстрілу загинула одна цивільна жінка. Вона померла в кареті швидкої.
Була мешканкою села Річки. По ньому російська армія вдарила з артилерії. Ще одну постраждалу місцеву жительку врятували. Обстрілом пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Росіяни за минулу добу відкривали вогонь по шести прикордонних громадах Сумщини. Було сто шістдесят п'ять влучань з мінометів, артилерії та гранатометів. Сьогодні вночі окупанти продовжили обстрілювати область. Гатили з гранатометів по околиці міста Середина Буда. Було три прильоти, попередньо без наслідків. Ворог кинув усі сили для того, щоб взяти під контроль Бахмут на Донеччині, оборона якого триває вже вісім місяців. Ця операція вже стала однією з найдорожчих для російської армії, бо знищена велика кількість техніки, зброї та живої сили. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, росіяни найчастіше вдаються до перевіреної Сирії тактики випаленої землі, розбиваючи міста і села, бо програють у вуличних боях українським захисникам.
Вони там не те, що зосередили там основні свої підрозділи професійні, да? Там і вагнерівці, і спецпризначенці, і десантно-штурмові війська, але вони туди кидають і зброю, і техніку, і для них це дуже важливо, ну, здається, що це вже навіть не тільки з військової точки зору, а й з політичної, бо вони всю пропаганду свою сьогодні кинули на Бахмут, і, відповідно, ми для того, щоб їх стримувати, теж повинні там тепер концентрувати велику кількість зусиль.
Розбиті ущент з великими втратами. Про критичний стан російської армії на Луганському напрямку поблизу Кремінної у телефонній розмові скаржиться один з окупантів. Своїй дружині він розповідає про переведення до бригади, у якій з п'яти тисяч солдат лишилося близько двох сотень.
На Кременной самая жопа вообще прям полная.
Вы на Кременной?
Да. Нас здесь, короче, утюжат просто ебать. Нас здесь осталось вообще по хуйне. Прикинь, нас, короче, с двести первой какую-то в тридцатую, короче, бригаду, короче, определили. А там, короче, с бригады, которая с начала наступления было пять тысяч человек, их там, короче, сейчас, может, около двухсот, короче, осталось. Через две недели, может, себе нового мужа искать, потому что
Леш, не говори хуйню.
я тебе, я тебе говорю серьезно, как есть, Тань.
Українські десантники знищили черговий танк російських військ. Цього разу у Луганській області, повідомляють десантно-штурмових військах Збройних сил України. За їхніми даними, лише за кілька днів парашутно-десантний підрозділ повітряно-десантної Січеславської бригади знищує уже другий танк окупантів. Він починає горіти після кількох влучних ударів українських захисників та врешті-решт вибухає. За останню добу Збройні сили України знищили ще шістсот двадцять загарбників.
Усього російська армія втратила уже майже сто вісімдесят чотири тисячі окупантів, звітують у Генштабі. Не дорахуються росіяни понад трьох тисяч шістсот танків та більше як сім тисяч сто бойових бронемашин, а ще понад дві тисячі вісімсот артсистем. Знищено й більше півтисячі реактивних систем залпового вогню та двісті вісімдесят п'ять систем протиповітряної оборони. Українці приземлили майже дві тисячі чотириста безпілотників та триста вісім літаків. Ліквідовано двісті дев'яносто три гелікоптери, майже п'ять тисяч сімсот одиниць автомобільної техніки, а спецтехніки понад триста одиниць. За весь час Великої війни наші захисники збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а ворожий флот зменшився на вісімнадцять кораблів. Повінь іде на спад, зокрема на Київщині рівень води зменшується вже кілька днів поспіль. Утім, у Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях небезпека залишається на найвищому червоному рівні. Про можливий пік, який прогнозують на двадцять друге квітня, говорять і у Києві. Та рятувальники кажуть, ситуація контрольована і продовжують допомагати потерпілим від великої води людям. Як саме, бачила Інна Гуріненко.
Всім добрий ранок. Добрий день. Нема нікого. Всі повиїжджали.
Садове товариство на узбережжі Десни. До вікон людських хат стояча темна вода. Зараз ми з рятувальниками у спеціальному авто «Бугун» їдемо вже затопленими вулицями. Нині у садовому товаристві лишилося двоє відчайдухів. Перевірити їх їдуть рятувальники. Тут за час повені вже було два потопельники, один з них – літній чоловік.
Ми заїжджали сюди, допомагали поліції забрати тіло сюди на сушу.
Іншого місцевого вразив струм.
Людину вразило струмом, коли він там спускався в підвал. Підвал був затоплений.
Рятувальник Віталій каже, з таким паводком справу має не вперше, згадує дві тисячі тринадцятий.
У дві тисячі тринадцятому році теж такий, такий рівень води був плюс-мінус. Але я пам'ятаю, ну, такі випадки вже були, такий рівень піднімався. Тобто люди вже, в принципі, розуміли, з чим вони можуть зіштовхнутися.
Єдине, що змінилося за десять років, кажуть рятувальники, так це кількість зведених будинків впритул до річки.
Ця нова забудова, яка формувалася в заплавних, в заплавних землях, забудовники, які вже будували, мабуть, на це не розраховували. Така невеличка людська халатність полягає на їх ця вся відповідальність.
Майже два метри землі насипав для хати пан Віктор. Будівельник за фахом знав, що повінь до нього таки дійде.
Залишки, пам'ятаю, повені сімдесят дев'ятого року. Це пойма ріки, У всіх в погребі буде вода. Хто не насипався, отак буде весь в воді. Отам, хто люди живуть, тим худше, вони там погано насипалися, а ми добре насипалися.
Віктор з родиною лишається в хаті, так само, як і пан Павло з дружиною. Їхня садиба трохи вище від берега. У погребі стоїть вода.
Мокра стіна, то це до тих пір і те саме заливало. А це рукав це ми викачуємо.
Її відкачує в город.
Вже чвахкає, да? Вже, вже виходить вода.
Ось тут, на дорозі, з вологості ґрунту видно, як вода потрохи відступає. Рятувальники кажуть, рівень вже опустився десь на двадцять сантиметрів, утім, далі не пройти, вочевидь, води стане ледь не до коліна. Що підходити вода вже не буде, певнять в Укргідрометеоцентрі.
Тобто підвищення як, як такого рівня ми не очікуємо.
У попередні роки водопілля взагалі не було, науковці це пояснюють змінами клімату.
Цей рік є доволі таки унікальним, тому що ми спостерігали в січні-лютому проходження паводку на Дніпрі.
Тож рівень ґрунтових вод ще до весни вже був високим. В кінці ж березня у верхніх притоках Дніпра в Білорусі та Росії вхурделило аж до місячної норми опадів, а через різке потепління велика вода дійшла і до України.
Велика вода, то це все йшло в русло. І, і ми от спостерігаємо це весняне водопілля. Взагалі водопілля – це дуже корисно для е, життя, беремо в дужки, річки, тому що це процес наповнення, реновації, оновлення річки, русла, самого прочищення його.
І поки річка оновлюється, водолази знову їдуть перевіряти хати, де ще лишаються люди. Всі ділянки затоплені, ось видно, місцями вода досягає тридцять сантиметрів, десь більше. На колесах людський зріст рятувальники їдуть до крайнього будинку, майже біля самої Десни. Тут вода така висока, що болотохід вже не торкається колесами землі і пливе як човен. Водолази перевіряють, бо знають, саме тут ще лишився один господар. Його дружину з двома собаками раніше вже евакуювали, чоловікові лишили воду та харчі.
Зрозуміло. Їсти є, вода є у вас. Вода упала там уже не так глибоко, у вас тут саме глибше виходить. Ну добре, якщо що, то дзвоніть. Все.
Інна Горіненко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
А зараз про жахливі наслідки ворожих обстрілів. Сьогодні у Слов'янську прощаються з загиблим під час ракетного удару дворічним хлопчиком та його двадцятидев'ятирічним батьком. Мати дивом уціліла, вийшовши ненадовго з оселі. Зі Слов'янська з нами зараз наживо Марія Малевська. Марія, вітаю, тобі слово.
Юлю, вітаю. Слов'янськ ось уже кілька днів у жалобі. Тут вже котрий день поспіль ховають жертв ракетного удару чотирнадцятого квітня. Ми зараз біля однієї з багатоповерхівок, яка зазнала найбільших руйнувань. І тут можемо бачити ось такі імпровізовані меморіали. Люди приносять живі квіти, а ось біля дитячої пісочниці, де зазвичай грався загиблий дворічний Максимко, люди приносять сюди і іграшки, і солодощі, і також живі квіти. Рятувальні роботи тут тривали кілька днів. У п'ятницю перед Великоднем, нагадаю, окупанти випустили по місту вісім ракет С триста. Загинуло п'ятнадцятеро людей, ще понад два десятки дістали поранень. Жертв ховали у місті і вчора, і сьогодні, зокрема, прощалися рідні та близькі з батьком і сином Комаристими. Їхня квартира була на п'ятому поверсі, там, де зараз порожнеча. Дитині було лише два роки, Сергієві двадцять дев'ять. Увесь світ облетіли кадри, як рятувальники, це насправді друзі Сергія, дістають маля. Максимко ще дихає, але невдовзі у швидкій дитина померла. Батько хлопчика Сергія знайшли лише за два дні.
Жалко его, очень жалко. И папу жалко, и сына жалко. Как теперь матери этой жить? С какой это тут жить? Как можно жить здесь?
Вони ж тільки повернулися, ви кажете.
Да, они только повернулись домой. Мама ушла в магазин, а папа на кухне был, а, ма- а маленький в зале игрался. И вот это как лупануло, папу выкинуло прям. А мальчика и до больницы, в больнице, ну, в скорой помощи и умер.
С самого детства знаю Сергея. Он добрый, открытый, честный был человек. Все его любили и уважали.
Попрощатися з ними сьогодні до храму у середмісті Слов'янська прийшло чимало люду, і знайомі, і незнайомі. Стан Анастасії, яка в один момент втратила дворічного сина, чоловіка, житло, вкрай важкий. У самому ж будинку люди, як можуть, лагодять вибиті шибки та виносять сміття.
Я не знаю, як я вискочила і все.
Ви вдома були?
Дома лежала на дивані. Я вспіла, як то, знаєте, в мене чи мозги зобразилися, чи не знаю, ну, в общем, я вхватила сумку, ну я сумку ніде не, я завжди становила коло себе з документами. Ото я вспіла тільки те, аж чому стояла, в тому і вискочила. І все.
Де ви зараз живете?
Я зараз живу у дочки, на, аж на курорті, більше мене ніде.
Додам, що багато хто з тих, хто евакуйовувався, останнім часом повернувся до Слов'янська, як це було із родиною Комаристих. двадцятидев'ятирічний Сергій не виїжджав звідси, бо працював. А ось Анастасія із дитиною нещодавно лише повернулися до Слов'янська, бо родина хотіла разом відсвяткувати Великдень. Юлія.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська. Вона у Слов'янську разом з містянами проводжає в останню путь загиблого Сергія Комарнистого та його дворічного сина Максима, яких убила Росія ракетою С триста чотирнадцятого квітня. І це все, що ми встигаємо розповісти. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває.